Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода п'ята. Частина друга. ВінніПух пробурмотів цю пісеньку тричі підряд і раптом усе пригадав. Адже він сам одніс глека до хитрої пастки на слонопотамів. Ой-ой-ой, сказав Пух. Ось що трапляється, коли надто піклуєшся про слонопотамів. І він знову вклався в ліжко. Проте сон йому наче рукою зняло. Що дужче він силкувався заснути, то гірше це в нього виходило. Пух спробував лічити овець. Іноді це чудовий спосіб швидко заснути. Але тепер він зовсім не допомагав. Тоді Пух узявся лічити слонопотамів. Та виявилося, що це ще гірше, бо кожен слонопотам, якого він лічив, одразу ж накидався на його, Пухів, глек із медом і вилизував усе до краплини. Кілька хвилин Пух лежав і мовчки терпів муки. Та коли п'ятсот вісімдесят сьомий слонопотам облизав свої ікла і буркнув вдоволено сам до себе: «Чудовий мед! Кращого я ніколи й не куштував!» Пух не витримав. Він скочив із ліжка, вибіг з хати і помчав навпростець до шести сосен. Сонце ще ніжилося у ліжку, але над дрімучим пралісом небо прозоріло, ніби попереджаючи, що сонечко вже прокидається і ось-ось вислизне з-під ковдри. У передранкових сутінках сосни виглядали журними і самотніми. Глибоченна яма здавалася ще глибшою, ніж насправді, а глек із медом, що стояв на дні, був зовсім примарний, неначе тінь. Та коли Пух опинився поруч із глеком, його ніс миттю відчув мед. І Пухів язик сам вистромився з рота і став жадібно облизувати губи.
От біда, сказав Пух, тицнувшись писком у глек. Слонопотам майже все з'їв. Далі, трохи подумавши, він додав. Ох, ні, то ж я сам з'їв, я й забув. На щастя, з'їдено було не все. На самому денці лишилося ще трішечки меду. Тож Пух засунув голову в глек і заходився лизати. Тим часом прокинувся й Паць. А прокинувшись, він одразу ж сказав: Ох! Далі набрався духу і додав: Ну що ж? А далі вже геть хоробро закінчив. Так тому й бути. Та насправді він почував себе не дуже хоробро. Йому аж серце заходило в п'яти, бо в голові стугоніло страшнюче слово слонопотам. Який він із себе, той слонопотам? Невже злющий, як сто вовків? Чи йде він на свист? І якщо йде, то чого? А поросят він їсть чи ні? А якщо їсть, то чи всіх підряд? А якщо він такий ласий до поросят, то може він усе ж не зачепить поросятка, в котрого є дідусь на ім'я Стороннім Вільям? Бідолашний Паць не знав відповіді на жодне з цих питань. А йому ж за годину вперше в житті належало зустрітися зі слонопотамом. Правда, поруч буде Пух, а вдвох воно завжди не так страшно, як одному. Стоп! А що, якщо слонопотами ласі не тільки до поросят, а й до ведмедів? Може прикинутися, думав Паць, ніби мені розболілася голова і не йти до шести сосен. Але ж раптом сьогодні буде дуже гарна погода, і ніякий слонопотам не потрапить у пастку. А він, Паць, цілісінький ранок без діла вилежуватиметься в ліжку. Що ж робити? І тут Пацеві сяйнула блискуча думка. Зараз він піде тихесенько до шести сосен, обережно, обережно зазирне в пастку і погляне, є там слонопотам чи немає.
Якщо слонопотам є, то він, паць, повернеться додому і ляже у ліжко. А якщо слонопотама немає, то він, паць, звісно, не лягатиме. І паць пішов. Спершу він думав, що ніякого слонопотама там не буде. Далі завагався. Ні, мабуть, таки буде. А коли наблизився до пастки, то вже зовсім упевнився, що слонопотам таки попався, бо на власні вуха почув, як той щосили слонопотамить. Ой, мамо ріднесенька, сказав паць. Йому закортіло швидше втекти, але він не міг. Коли він уже підійшов так близько, то треба хоч краєчком ока глянути на живого слонопотама. І от паць обережно-обережно підповз до ями і зиркнув униз. А ВінніПух, вилизавши мед, увесь цей час тільки те й робив, що намагався витягти голову з глека, і ніяк не міг. Що дужче він трусив головою, то глек міцніше на неї налазив. Пух кричав: «Мімо!» Кричав: «Пі-пу!» Кричав: «Ой, рятуйте!» І навіть просто «У!» Та це не допомагало. Тільки голос його гув, як із порожньої бочки. Він спробував бемцнути глечиком об що-небудь, та оскільки не бачив, об що треба бемцати, то це не допомагало. Він намагався вилізти з ями, але оскільки не бачив нічого, крім пітьми в глекові, то й цього нічого не виходило. Нарешті, вкрай змучившись, він задер голову разом із глеком до неба і жалібно заволав. І саме цієї миті паць зазирнув у яму. Гвалт! Рятуйте! Зарепетував паць. Слонопотам! Страшний слонопотам! І він так чкурнув, аж замиготіли його п'яти. На бігу він усе кричав та кричав.
Рятуйте! Гвалт! Слонастий страшнопотам! Гвалтастий рятопотам! Рятастий гвалтопотам! Так він кричав і миготів п'ятами, аж поки добіг до будиночка Крістофера Робіна. Що там скоїлося, пацю? Спитав Крістофер Робін, який щойно прокинувся і саме збирався вставати з ліжка. Рят! Гвалт! Сказав паць, який так захекався, що ледве міг вимовити слово. Рятам! Гвалтам! Слонопотам! Де? Отам, сказав паць, махнувши лапкою. Який же він? Страшний! З отакенною головою. Ти такої ніколи не бачив, Крістофере Робіне. Ну, така велика, така велика, як, як не знаю що. Ну, як, приміром, приміром, як глек. Гаразд, сказав Крістофер Робін, узуваючи чоботи. Я мушу на нього подивитися. Ходімо. Певна річ, із Крістофером Робіном Паць нічого не боявся. І вони пішли. Чуєш, чуєш, це він? Наполохано прошепотів Паць, коли вони наблизилися до ями. Та щось нібито чую, сказав Крістофер Робін. Вони чули стукіт. То бідолашний Вінні натрапив зрештою на якийсь корінь і силкувався розбити глека. Он, он, прошепотів Паць. Ой, як страшно! І він міцно вчепився Крістоферові Робіну за руку. Та що це? Крістофер Робін раптом голосно засміявся. Він сміявся, аж за живіт брався. Сміявся, аж по землі качався. І доки він сміявся, слонопотамова голова добряче луснулася об корінь. Трах! Глек розлетівся на черепки. Бах! І з'явилася голова Вінні-Пуха. І лише тоді Паць зрозумів, який же він був смішний. І йому стало так соромно, що він чкурнув навпрошки додому і ліг у ліжко, бо в нього й справді заболіла голова. А Крістофер Робін і ВінніПух пішли разом поснідати.
Ох ти, дурненький мій ведмедику, сказав Крістофер Робін. Як же я тебе люблю! А я тебе, сказав ВінніПух.